Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас новинка, і я б хотіла трішечки розповісти про неї деякі деталі. Перше, це чохол, з чого він складається. Він є двохстороннім. З однієї сторони це поплін кольоровий, це 100% бавовна, натуральний матеріал. З іншої сторони у нас йде велюр. Він надзвичайно просто приємний, тактильний та зручний для того, щоб відпочивати з цією подушкою. Другим пунктом, на який би я хотіла звернути увагу, це є саме чохол. Він є з'ємним, що є досить зручно при догляді за такою подушкою. А всередині ж ми бачимо ще один чохол, який також є на блискавці. Він розстібається, і ви можете для своєї зручності або додавати наповнювач, або віднімати, якщо ви хочете, щоб вона була не настільки наповнена. Але я хочу вам сказати, що наповнення в ній є достатньо комфортним для відпочинку майбутньої мами. Не дивлячись на те, що вона виглядає максимально такою об'ємною, масивною, вона є не важкою. Всі варіанти подушок у нас на сайті, тому заходьте та обирайте.